Друзі, всім доброго дня! Всіх вітаю в себе на каналі. Хто мене не знає, хто знає, мене звати Максим. Ми тут підбираємо класні машини. Сьогодні в відео я хочу розповісти вам про цікаву нашу послугу. Це у нас експерт на день. Як ви можете знати, у нас є багато різних послуг, такі як, наприклад, супровід по Луцькому ринку, разові огляди, підбір під ключ і експерт на день. Тому про цю послугу я вам ще не розповідав, тому відео буде саме про неї. Як знайти автомобіль за один день? Ми можемо вам надати цю послугу в місті Києві, в Рівному, в Луцьку, у Львові і в Стрию. Вам треба обрати для себе варіанти в тому місті, в якому буде проводитися експерт на день. Тобто ви обираєте, наприклад, 10 оголошень, які вам сподобались. Сподобались по ціні, по всьому, вони вам от підходять. Після чого ви надсилаєте ці 10 оголошень нашому експерту. Відсіємо ті оголошення, які сумнівні, десь він код закритий, десь там пробіг трохи там не сходиться. Ми вам трохи підказуємо. Після того з 10 автівок, наприклад, залишилось 5 машин, 5 оголошень з авторія, ви телефонуєте продавцям, запитуєте всю цікаву для вас інформацію. Якщо продавець згоден на всі перевірки, то ви домовляєтесь з ним на огляд.
Сьогодні у нас буде цікавий день, тому що сьогодні замовили послугу «Експерт на день». Будемо їздити разом з клієнтом, дивитись машини. Попередньо він вчора вже їх попродзванював, подомовлявся про огляди, тому сьогодні будемо вибирати. Бюджет у нас гарний, машини також повибирали гарні, продивились обяви і ви їдете з нами дивитись, які корчі ми сьогодні будемо перевіряти.
Ви зараз запитаєте, чи є якісь обмеження по кількості автомобілів. Друзі, немає. Скільки встигнемо, стільки оглянемо. Є обмеження тільки по часу. Ми надаємо цю послугу з 9 до 6 вечора. І в обід одну годину перекура для того, щоб хлопці поїли. Друзі, також ця послуга надається виключно з вашою присутністю, тому що ми можемо оглянути автівку 5 хвилин разом з вами і зрозуміти, що вона нам не підходить. Не треба її оглядати повністю.
Звідки вона? Вона з аукціону?
Друзі, що входить в перевірку автомобіля? Обов'язково дивимося, звичайно, кузов. Перевіряємо товщину фарби, дивимося, чи є фарбовані, шпакльовані елементи.
Ну, стан гарний. Не зачухано, салон гарний. А він казав, щось, да, міняли тут? Не знаєш? А, ГРМ. А, ну да, він в об'яві писав. Візуальний стан. Комплектація гарна, до речі. Головне в цих машинах, Владік, що? Всі бояться його, коли він приїде. І перевіряється він на холодну. Це демпфер. Ніхто не знає, коли він вистрілить, але на таких пробігах вже він Підходить.
Також технічну частину. Оглядаємо двигун, дивимося попередньо на запотівання в тих містах, де ми можемо це подивитися. Дивимося всю повністю електроніку, перевіряємо кондиціонери, підігріви, все, що там є. Також обов'язково перевіряємо документи, які є на автомобілі з Європи. Робимо комп'ютерну діагностику, дивимося на стан турбіни, на форсунки, на сажу, на помилки, які є на цьому автомобілі. Які є помилки активні, які є в нас пасивні, і які взагалі помилки були в історії. Тому що інколи зустрічається там перегрів коробки, перегрів двигуна, і ми вже для себе розуміємо, що такий автомобіль краще обходити стороною. Також обов'язково дивимося по всім блокам пробіг. Пробіг двигуна, пробіг коробці, пробіг в АБС. Також обов'язково дивимося подушки безпеки. Щодо бензинових двигунів, там набагато все проще, тому що там немає сажевого фільтра, там у нас є каталізатор. Ми дивимося на його наявність, чи є він, чи немає. Також дивимося пробіг по всім блокам, також дивимося по двигуну, чи є в нас пропуски по циліндрам, і аналізуємо помилки.
Так що, в принципі, претензій в мене до машини поки немає. Я думаю, треба проїхатись, перевірити, як коробка себе почуває. В ходу машинка вже більш-менш прогрілась.
Да.
Якщо автомобіль проходить всі ці параметри, то також ми ще робимо тест-драйв попередньо. Їдемо, дивимося, чи нічого не гудить, як включаються швидкості, чи немає якихось посторонніх звуків в автомобілі.
Коробочка напінається вже гарно.
М'якенько проїжджає.
Та ні, шкоди взагалі вони м'які. Їде вона класно.
Ну, я на S60 Volvo їхав, то в принципі по комфорту я б не сказав, що вона програє. Я їхав.
Вольво є Вольво.
Також той автомобіль, який нам підходить, ми робимо виписку з бази. Тобто це одного автомобіля, який вам сподобався. Також в цю послугу вже входить перевірка на СТО. Якщо СТО закрито, то їдемо на яму дивитися. Після такої перевірки у вас повністю є вся інформація щодо стану автомобіля, і ви вже можете прийняти рішення, подобається він вам, підходить він вам чи ні.
А з торгом? Торга немає, да? Так все класно, але 1,6. Подивитися 2 літра.
Ну, я б тут теж двохлітровий подивився.
Вона буде бодріша. Там і комплектація ярче.
Вона і чуть дорожча.
15 500.
Я думаю, він ще, якийсь скине. Цей Меган мені не сподобається після цієї шкоди. І цей Фокус. Має вроді би теж один підкрас десь.
Угу. Давай глянемо Пежа. Він більш цікавий.
Да. Ну і цей Вальвач оцей.
Угу.
Оцей.
Дизайну тут V60.
Да.
Ладно, поїхали.
Також обов'язково ми радимо своїм замовникам, яку автівку краще розглядати, які є автівки плюси, які є мінуси. Допомагаємо вам обрати автівки. Інколи, до речі, таке зустрічається, що ті машини, які ви обрали на експерт на день, ми їх подивилися і нічого не знайшли. Але що ми робимо? Ми також руки не опускаємо. Ми можемо разом з вами поїхати на майданчики, подивитись фактично, які є машини, можливо, там якась машина вам сподобається. Якщо і на майданчиках нічого немає, то ми можемо зайти на авторія і разом з вами подивитися, які нові є оголошення, можливо, якісь старі оголошення, які ви пропустили і не звернули на них уваги, і все-таки можна його оглянути. Тобто ми в будь-якому випадку хочемо вам допомогти, хочемо знайти все-таки автівку, саме ту, за якою ви приїхали, в гарному технічному стані.
Поїдемо, ну, для порівняння подивимося ще щось, тому що на першу машину подивилися, купляти її якось таке собі. Ранок у нас тільки починається, як ви бачите, 10 година вже. Зараз ми будемо дивитись також цікаву машину, це Peugeot. Повнопривідний, двохлітровий дизель. Каже, також машинка гарна, тому зараз будемо її перевіряти.
Друзі, подивіться, яке цікаве авто. Напишіть, будь ласка, в коментарі, подобається воно вам чи ні. Ну, тому що він, я вам скажу, вживу виглядає дуже круто, погляди прямо на себе так тягне добре. Взагалі, ми підбирали такого плану автівочку в рівному чорного кольору, ще й на гібридній установці. Тобто, мало того, що він дизельний, так він ще й із гібридною установкою. Він максимально економний. Я вам скажу, що ще й по комплектації ці машини дуже сильно заряджені. І взагалі, якщо ти хочеш подивитися, які автівки ми підбираємо, і подивитися саме на той Peugeot, який ми підібрали, то у нас є ця вся інформація в нашому інстаграмі. Там ви можете подивитися, які автівки підібрані нами, і також відгуки від наших замовників. Посилання на наш інстаграм залишу під відео. Заходь і дивись за нами.
Ну тут найбільше.
А потім все, да?
Слухай.
А потім все так.
17 рік, а всі 15-й. Ліве крило, і щось мені здається, що водійська дверка також страждала. Вона не фарбована, але скло 17 рік. 15-й. А, ось кант. По зовнішню частину тільки фарбували. Десь прийшло.
Чуєш, так шпакльовка вже тріснула, да?
Ні, ну да, тут тріщинки є, а от фара рідна. Якось вона і похабно приклеїла накладочку. На білий герметик, блін, і ще отак от.
Просто нелюді якісь. Ні, крило її, оригінальна маркировка Peugeot все є. Та ні, внутрянка вся ціла.
Ну там і вже, мабуть, нема смисла підписати.
Друзі, подивіться, який цікавий автомобіль обрав наш замовник. Ford Focus. До речі, вони вже зараз з'являються масово на луцькому ринку в продажі. Я вам хочу сказати, що це дуже гарна альтернатива той же Шкоді, тому ж Мігану четвертому, тому що саме у цього Форда стоїть гарна коробочка автомат, там восьмиступеневий Айсен. Щодо двигуна, всі ми знаємо, що дизельні мотори у Фордів, вони також гарні, надійні, їх можна розглядати до покупки. Що стосовно кузова, подивіться все одно, як він виглядає. Подивіться на цей колір, подивіться на ці диски. Комплектація у них також дуже класна. В нашому автомобілі якась вона дуже така цікава, тому що він ST-Line, тобто гарна комплектація. У нас є підігрів керма, у нас є підігрів лобаша. Лобаш підігрів у Форда, ми знаємо, що вона і у них є з дитинства. <laughs> Тобто на машинах 4-5 року підігрів лобового там є. Але чомусь у нас стоїть звичайний кондиціонер. Ну тут уже таке діло, знаєте. Кому подобається, кому ні. Тому, друзі, зверніть увагу на цей автомобіль, тому що технічно воно гарне і цікаве.
Не подобається мені ця помилка в блоці двигуна по сажовику.
Ну от якщо зрівняти, вона в принципі прикольна, мені нравиться.
Обалденний Форд.
Но ціна він трохи, мабуть, може ще, якщо його покрутить буде.
Блін, ну кондьор!
Ну бля, ну так.
Ну кондьор!
У мене клімат був, у мене машина 8 тисяч доларів коштувала, Ford Mondeo 4 клімат стояв.
14,5.
Як ви бачите, наш замовник вибрав дуже цікаві машини. Є абсолютно різні, є Peugeot, є Ford, є Шкоди, є там були якісь ще Volkswagen. Тобто я хочу вам наголосити, що немає ніякої прив'язки до марки. Все, що вам подобається, все те і будемо оглядати.
Їдемо дивитися ще ваги.
Паска безпеки це майже у всіх. От сидіння низ, оцей пластмас. Нічого. Я ж кажу, її просто треба помити, вона буде мати вигляд. Бампер не поюзаний, не покоцаний. Так, ну що ж, друзі, передивились ми вже 3 або 4 машини, всі такі нализані, приїжджають, знаєте, ця, блін, грязна стоїть. Але я вам скажу, вона не затерта, не зашарпана, пластик весь в ідеалі. Нічого не покоцано, бардачок, поріжки, ручки. <clears throat> Машинка без підкрасів, навіть лобове в оригіналі все. Тобто, ну, варіант цікавий, тому зараз перевіримо її комп'ютером, подивимося, що воно покаже. Кермо гарне, не почухане, не перешите, не пофарбоване. І... О, бездротова зарядка. Двигун, коробка чисті, шина, потеря связи. Не критично. Пробег с момента последнего удаления ошибок из регистратора 3-4 тысячи километров назад. Форсуночки, диви, яка. Оце пушка. 21 грама і регенерація була 243 км назад. 213 803. Збігається з одометром на приборці. Так, пробіг у нас оригінальний. Перевірили ми повністю машину. По технічній частині взагалі машинка просто пушка. Мені форсунки сподобалось, таке рідко побачиш на пробігу 200 тисяч. Тому зараз зробимо малесенький тест-драйв разом з замовником. Подивимося, як машинка себе в ходу почуває. До коробки поки зауважень немає. Зараз перевіримо, як вона себе почуває на розгін та на пониження. Ну, в принципі, тут DSG. Але буває по ним також різні приколи. А ще одна в мене така маленька умова, я хочу її просто сполоснути, збити. Тому що, блін, машина вся в пилі після дощу, дощ пройшов. На СТО. Це треба повертати за господарем або їхати самим.
Ну, ти подивитися, ти вже собі щось думай. Чи може ще якийсь варіант подивитися?
Ну, поїхали. Другий етап перевірочки, наша Шкода заїжджає на СТО. Нам машинка сподобалась, клієнт задоволений, ми на неї вже покатались, помили там, все класно перевірили. Тому зараз її перетрусять майстри, подивляться ходову і спустимось вниз ми. Як завжди, знімаємо захист, дивимось сліди потьоків, може по двигуну щось буде. Загальний стан кузова, там іржа, таке собі. І будемо приймати рішення, їдемо до продавця торгуватись.
Так, ну що ж, друзі, перевірили машинку наші майстри. Знаєте що, нічого не знайшли, просто взагалі нічого. Подивились ми під захист, також не потьоків, нічого, всі пильнички по осі, взагалі нічого не підпотіває, не тече, не капає. Знизу двигун бомба. Стан задньої підвіски також в гарному стані, нічого, не амортизатори не текуть. Коротше, до машини питань немає. Останній етап перевірочки, беремо виписки. Не класифікований і задня ліва частина бампер.
Це типа їх могли міняти, да?
Та ні, я не думаю.
Ні, підфарбувати.
Пофарбували та й все.
Там написано до 20 тисяч гривень, це вообще копійки для Європи.
Та, в 19-му році. Ну що ж, робимо підсумки по нашій сьогоднішній роботі «Експерт на день». Знайшли оцю шкоду. До шкоди ми передивились 4 або 5 варіантів. Взагалі в нас було 7, 8 або 10, я точно не пам'ятаю. Але більшість відсіяли вже по опису, по фотографіям з авторія, поспілкувалися з продавцями, там познаходили нюанси, які, ну, нас не влаштовують. Знайшли цю шкоду. Це чистий 18 рік, 2 літра. Автомат, шкода гарна, гарна комплектація, повністю пройшла перевірочку. Стартова ціна її була 15 950. За 15,4 нам її віддають. Шкода без підкрасів, всі скло в оригіналі, навіть лобове в оригіналі. Скольчиків, царапинок майже взагалі вони відсутні. Знизу вона суха, не ржава. Коротше, по машині взагалі питань немає. Клієнт задоволений, для нас це найголовніше. І саме головне, 1:30 ми вже справились, чекаємо документи, чекаємо, поки привезуть нам договір куплі-продажу, і клієнт вирушає до себе додому. А ми їдемо працювати далі.
Ну що ж, друзі, давайте підсумуємо щодо сьогоднішньої нашої роботи. Ми нашому замовнику знайшли гарний автомобіль, саме той, який він хотів, в гарному технічному стані, на гарній комплектації, не за всі гроші світу. Тому що я можу вам сказати, якщо ви хочете знайти для себе автомобіль і у вас немає часу його шукати, ви не розумієтесь, то ви знаєте, до кого вам звернутися. Посилання на наш прайс залишаю під відео і до наступних зустрічей. Па-па! <laughs> Як в кіно. <laughs> Типу у нас дві камери. <laughs> Не кажи, що не перейшло. <laughs> Так, не знімай. Тулюсь до неї. <laughs> Що ж ти будеш робити? Більше півроку їжджу і ніяк не можу її перелюбити, розлюбити. Люблю ще більше. <laughs> До побачення. <laughs>